Доброго дня глядачам. У мене сьогодні така посилочка з Алегро прийшла. Спеціально собі під гриль взяв. Будемо зараз робити розпаковочку. Так, камерку тут собі збоку поставимо. Вже розрізав. Такі тобі то прийшло у нас. Зараз розпакуємо та й покажемо. Ось так. Замовив собі ось таку щіточку спеціально під гриби. 18 злотих. Та ми любимо собі грилювати, а на тих паличках то не дуже то удобно. Вирішили собі ось таку щіточку купити. Зробимо сьогодні тестові на грилю запіканку з грибів. Для чого купили ми такі собі гриби 7,99 взяли за пів кілограма. Такі маленькі взяли, невеликі, бо щіточка 9 см має, щоб помістилось, і 30 см довжини щіточка має. І ну, щоб не були самі гриби, взяли такий мікс ковбасок за 15,99. За щіточкою покажемо тест, що вийде з того. Тестове зажарка грибів. І ж тубус заправили. Один мінус, кришечка слаба, ось та тримається. Такий з нержавійки дротик зробив, аби не повилітало. Побачимо далі, які плюси, які мінуси будуть. Так, трошки тут тих кабаків насипали і грибочків. Вогоньок вже ще розгорів, будемо зараз пробувати. Такий ще гачочок додається до того, щоб то якось то можна було з вогню пізніше забрати. Побачимо, ну йдемо ложити. Якось так воно на грилі виглядає. Як прожариться, то побачимо. Маємо такі ковбаски, один сорт, другий і третій, спеціальний для гриля. А звідти запах пішов добрий маринаду. Тестуємо далі. Всі тут ці грибочки рівномірно прожаруються. Значить, щіточку рекомендуємо. Якби не та застіжка тут. Щось мушу інакше придумати. Не знаю, як прийдеться їх звідти діставати. Грибочки ще жаряться, то ми будемо ковбаску вживати. Хто дивиться і їсть, всім теж смачного. До такого кошечка. Не дуже то я його і можу рекомендувати. Грибочки дуже довго на нім пеклись там, або їх менше треба кидати.
Щоб помити, треба якусь щіточку мати, потім пробували рукою мити. Дротики терчать, рука покалічилась. Ось такий у нас обзор тої щіточки вийшов. Вроді би так то нормально, але не рекомендував би. Можна і без неї обійтись. Досить малими хіба дозами пробувати. Одним словом, тройка з плюсом.